Шановні колеги, сьогодні ми хочемо обговорити ще один важливий аспект тестування на харчову алергію, який обговорювався на симпозіумі Thermo Fisher під час конгресу ЯКІ дві тисячі двадцять чотири. І це повторне визначення специфічних I G E у пацієнтів з підтвердженою сенсибілізацією. Профіль сенсибілізації до алергенів з різних джерел змінюється з віком, особливо у дітей молодшого віку. Масштабне дослідження профілів сенсибілізації у дітей показало, що харчова сенсибілізація в дитинстві змінюється на респіраторну алергію в підлітковому віці. І важливо не втратити момент формування толерантності, щоб ввести продукти в раціон дитини. Рекомендації ЄАКІ щодо діагностики I G E опосередкованої харчової алергії нагадують про важливість повторного тестування у маленьких дітей для виявлення розвитку спонтанної толерантності. Згідно з даними рекомендацій щодо лікування алергії на яйця, які є одними з найпоширеніших харчових алергенів у ранньому дитинстві, більшість дітей починають добре переносити варене яйце після п'яти років, а сире яйце після десяти років. Тому повторне тестування слід проводити щороку, щоб відслідкувати тенденцію. Ще одним дуже важливим аспектом є вибір методу тестування. Імунокап – це найбільш чутливий метод виявлення специфічних антитіл, який дозволяє визначити навіть низькі рівні специфічних I G E, що може бути клінічно значущим у дітей. Тому його варто обирати як для первинного тестування, так і для повторного тестування. Підсумовуючи вищесказане. Повторне тестування є важливим інструментом для прогнозування розвитку спонтанної харчової толерантності у дітей. Важливо вибрати високочутливу технологію для вимірювання специфічних I G E як для первинного, так і для повторного тестування. Сенсибілізацію до молока або яєць слід контролювати щороку. Дякуємо за перегляд! Не пропустіть наші наступні відео з найновішою інформацією про діагностику алергії.